Скажіть чесно, скільки разів ви боялися готувати кролика, аби він не вийшов сухим? Сьогодні розкриємо секрет карпатської кухні, який перетворить кролятину на ніжне м'ясо. Найпростіший маринад і запікання. Мінімум зусиль, максимум соковитості. А в якості гарніру ароматна подушка з грибів та картоплі. Це ідеальний спосіб отримати м'ясо, яке справді тане в роті, ніби його щойно дістали з старої печі. Для приготування обрали кролика вагою 1 кг. Це молоде м'ясо, світле, ніжно-рожевого кольору, з тоненькими кісточками. Воно швидко готується і має м'який делікатний смак, без різкого запаху. Уся магія починається з маринаду. Він має бути густим, кремовим та насиченим. Беремо за основу домашній майонез 2 столові ложки і додаємо до нього гірчицю 2 чайні ложки для пікантності, ароматну копчену паприку 1 чайну ложку для кольору і тепла та обов'язково свіжий часник 3 зубці, пропущеного через прес. Часник під час запікання стає м'яким, його запах та смак чудово доповнюють кролятину. Додаємо ще трохи солі, щоб підсилити смак. Ретельно перемішуємо. Маринад виходить таким простим, але ефективним, і з ним м'ясо виходить соковитим. Цим маринадом щедро змащуємо всю тушку. Кролятина м'ясо ніжне, але потрібно добре покрити його, щоб під час запікання утворилася золотава скоринка, а сік залишався всередині. Такий рецепт запеченого кролика надзвичайно легкий та простий у приготуванні. Не потрібно розділяти тушку на частини, годинами тушкувати в сметані. Достатньо ретельно промити кролика, обсушити і замаринувати. Єдине, що справді важливо, дати м'ясу час добре промаринуватися. Залишаємо кролика на 3 години. Підійшов час запікання. Пів кілограма шампіньйонів ретельно вимиваємо та очищаємо від ґрунту де потрібно. Їх не розрізаємо, такі як є, викладаємо на деко. Під час запікання вони значно зменшаться в розмірі та випустять сік. І картоплі очищаємо 1 кг. Картоплю обрали середнього розміру, розрізаємо її на половинки. Якщо великі картоплини, тоді на четвертинки. Надто дрібно не треба, бо пересохне або згорить. А от такі шматочки готуватимуться одночасно з кроликом та шампіньйонами. Усе пропечеться рівномірно. Трішки підсолюємо картоплю, додаємо 1 чайну ложку сушеного базиліку й олії, приблизно 20 грамів. Добре перемішуємо, щоб спеції та олія рівномірно покрили кожен шматок.
До картоплі не так важливі спеції, як наявність олії. Вона допоможе утворити золотисту скоринку, збереже всередині ніжність і зробить смак більш насиченим. Ця подушка вбере сік кролика, і картопля та гриби стануть дуже смачним гарніром. Під час запікання соки з кролика повільно стікатимуть униз, просочуючи їх і наповнюючи м'ясним смаком. У результаті отримаємо приємну гармонію смаків, ніжне м'ясо, картоплю та гриби, що увібрали в себе цей аромат. На цю основу викладаємо нашого маринованого кролика разом із залишками маринаду. Він надасть м'ясу красивого золотистого кольору й блиску. В цьому задіяна не лише паприка, що додає відтінку, а й гірчиця під час запікання створює легку скоринку. За час маринування відчутно, що м'ясо стало ніжнішим і вже добре просочилося спеціями. І обов'язковий елемент – свіжий розмарин. Його хвойний яскравий аромат створить відчуття справжнього лісового багатства. Випікаємо кролика при температурі 180 градусів приблизно 1,5 години. Щоб м'ясо було максимально соковитим і ніжним, накриваємо деко фольгою. Так все рівномірно пропечеться, нічого не пересохне. За 10-15 хвилин до кінця знімаємо фольгу і даємо кролику гарно зарум'янитися, щоб утворилася скоринка. Подивіться, яка краса! Страва готова. Запах просто неймовірний. Аромат ніжного м'яса, печених грибів, розмарину, часнику наповнює всю кухню. Кролик, попри те, що зовсім не жирний, вийшов соковитий, м'який, ніжний. М'ясо легко відходить від кісточки, розпадається і гарно припечений зовні. Картопля і м'яка, і золотиста, просочена соком м'яса і має приємний грибний присмак. Подаємо відразу просто з духовки гарячим, щоб зберегти усю соковитість м'яса й овочів. А щоб ви зрозуміли, наскільки м'яким вийшов кролик і наскільки це смачно, просто приготуйте за цим рецептом. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.